Так, тобто, що сказати хлопцям, які переживають, ну, хлопцям, чоловікам, які переживають, що вони не там. Я одразу скажу, я теж трошки переживаю, бо я насправді, з моєї точки зору, теж не там. Я, коли от їхав в тому потязі, де нас було три пасажири, я думав, а що, якщо я втрачу якусь кінцівку? У мене, знаєш, пройшло це взагалі по списку.
Угу.
Якщо я втрачу там око, руку, я думав, що я можу реально втратити і на що я готовий. І я зрозумів, що я готовий на все, крім втрати. Ну, от якщо два ока втрачу, ну буде неприємно, чи дві руки. Це перше. І, і я настроювався мобілізуватися і йти максимально близько до місця подій і там щось робити. І в перший місяць воно до того йшло. З нас сформували так звані зведені батареї, готували нас активно на мінометників, і вже от, от, от вже були якісь паперчики, знову повертаємось до паперчиків, і ми би поїхали закидати міни безпосередньо в ворога. Так не вийшло. Причому ніхто не знає чому. Просто сказали, ні, поки відставити. В армії є таке слово «відставити».
Угу.
Це ти от, все, що ти робив минулий там місяць, рік, не знаю, життя, забудь, відставити. От. То що би я сказав цим хлопцям? Хлопці, я знаю, ви мені не повірите, вам це не допоможе, але себе не картайте. Те, що ви себе картаєте, нічого кращого не буде ні для вас, ні для країни, ні для хлопців, хто реально зараз в окопі, а не просто як я там в порівняній безпеці і комфорті навчаю інших хлопців. Знайдіть свою нішу, знайдіть, як вам заспокоїтись, знайдіть, що роб-, що робити. Дуже раджу щось робити руками, якщо у вас є така можливість, навіть для себе. Не тільки головою. Голова вас до добра не доведе. Знайдіть щось зробити руками. Не знаю, снаряди розмальовуйте, дрони збирайте, руками цими там щось пишіть в інтернетах, доводьте інформацію, знайдіть собі нішу. Всі в армії не потрібні. Просто не потрібні. Людей до все ще достатньо. Звісно, йде мобілізація, якщо ви відчуваєте себе готовим, ідіть, будь ласка. Але якщо у вас є робота, якщо ви приносите в бюджет країни щось, якщо ви купуєте військові облігації, якщо ви скидаєте на ті самі дрони, на щось там моїм братям-артилеристам, все нормально. Я знаю, що вам мої слова не дуже допоможуть, ви все одно будете себе картати, але, будь ласка, спробуйте щось зробити руками спокійно і фізично. От моя така велика порада.